Лучанин Юрій Корнелюк показує сліди від хірургічного втручання.
Це вставляли ну, трубку, ну, трахеостому, вирізали, ну, прорізали дирку, щоб міг дихати.
Чоловік досі з пов'язкою на шиї. Розказує, втрапив до лікарні тринадцятого квітня. Відчув себе зле, батьки викликали швидку.
Ну, симптомів таких ну, не було, просто оце ну, ввечері ну, тут спина, оце де поперек, ну, з правої сторони заболіло. Приїхали лікарі, вкололи укол, а зранку, ну, якби, ну, трохи ну, біль зняло, але зранку ну, важко дихати.
У сина боліло горло, він кашляв, каже Ніна Корнелюк. Забили тривогу, коли сатурація, рівень кисню в крові, почала знижуватися.
Зранку він став задихатися в шостій ранку, я вже викликала швидку. Ну, вони довго думали, але потім мені перезвонили, вони тут в дворі стояли, перезвонили і сказали, визвете ще раз швидку і його завезуть в міську лікарню на обстеження і потім той госпіталь ковідний, бо вже температура до сорока була.
Діагноз коронавірус Юрію підтвердили у відділенні тимчасового інфекційного стаціонару у Луцьку. Його стан погіршувався і чоловіка перевели до реанімації, ввели у медикаментозну кому. Майже три тижні був на апараті штучної вентиляції легень.
Ну, перші сутки пам'ятаю. Ну і це вже кінець пам'ятаю.
Лікар-анестезіолог Богдан Орлецький каже, пацієнт був у вкрай важкому стані, мав до вісімдесяти відсотків ураження легень.
На Ш В Л він був двадцять три дні. Під час лікування у хворого виникли септичний стан бактеріальної етіології, аналізами це визначили. Був зроблений посів, згідно з чим було змінена тактика лікування і що призвело до позитивного ефекту. Пацієнти в такому стані, з таким великим ураженням легень, після того, як вони попадають на Ш В Л, дуже рідко з того виходять.
Свої тридцять п'ять років Юрій зустрів у лікарні. Від дня народження почав потихеньку одужувати, каже мама.
Кожен день говорили, стан критичний, дуже важкий. Перш за все, дякую Господу Богу, що через руки лікарів прийшло те одужання.
Ну, руки мив, маску там, ну, як десь там в місто виїжджав. Вірив, що щось там є, ну, але ну, не думав, що, ну, що настільки.
Зараз Юрій лікується вдома. Щоб швидше відновитися, чоловік щодня займається на тренажерах на свіжому повітрі. Оксана Коц, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.